Доброго дня, мешканці Київщини. Мене звати Наталія Погребна, я директор департаменту економіки. І сьогодні ми з вами підводимо підсумки економічного розвитку Київщини у 2023 році. Протягом цілого року Київська обласна адміністрація виступала майданчиком комунікацій між суб'єктами господарювання, галузевими асоціаціями, центральними органами виконавчої влади, територіальними громадами для того, щоб вирішувати всі проблеми бізнесу, реалізовувати всі державні програми та запроваджувати власні заходи і проекти. В підсумку ми маємо досить непогані результати. Київщина залишається в п'ятірці лідерів серед бізнес-привабливих регіонів. За період з початку року кількість зареєстрованих суб'єктів господарювання зросла на понад 10 тисяч і на сьогодні становить 200 тисяч суб'єктів господарювання. Попри всі наслідки окупації, активних бойових дій, Київщина стала тим регіоном, де змогли розміститися 77 релокованих підприємств. З початку повномасштабної війни до Київщини перемістилось близько 500 підприємств. Підприємці Київщини є досить такими активними учасниками всіх державних програм, зокрема державної програми 579 та програми «Є робота». З початку дії програми 579 у нас підписано понад 4393 кредитні договори на велику суму 17,7 мільярда гривень. У нас, хочу сказати, дуже гарний результат щодо співпраці з державними банками. Ми першою підписали меморандум між державними банками, це Ощад, Приват, Укргаз, Укрсім, для того, щоб підсилити всі можливості бізнесу. Також в рамках державної програми 579 на Київщині реалізується спільний проект з Фондом розвитку підприємництва. А саме в рамках комплексної програми «Конкурентоспроможна Київщина» у нас запроваджено проект додаткового відшкодування частини відсотків до нуля річних суб'єктам мікро, малого та середнього підприємництва. Для реалізації даного проекту у нас було підписано договір з фондом та уповноваженими банками і вже проведено 6 засідань експертної комісії. За її рішеннями вже близько 150 суб'єктів мікро, малого та середнього підприємництва отримали відшкодування. Якщо ділити це по кількості, то це 61% мікропідприємці, 35% малий бізнес та 5% середній. Всього ми маємо 321 інвестиційний договір на загальну суму 11,6 мільйона гривень. Що це нам дало? Це ми відновили, зберегли і створили 4689 робочих місць. Реалізація даного заходу продовжується і в наступному році, тому що ми вважаємо його досить дієвим і результативним інструментом підтримки бізнесу саме в умовах воєнного стану.
Підприємці Київщини також беруть досить активну участь в державних програмах. Якщо ми кажемо про грантову програму стимулювання бізнесу щодо переробки, то це 54 підприємства переробної галузі отримали позитивне рішення за програмою «Новий рівень» на загальну суму понад 250 мільйонів гривень. Також ми знаходимося в лідерах, це четверте місце, по кількості заявок в рамках державної програми «Власна справа». У нас 761 позитивне рішення. Ми маємо 178 мільйонів гривень. І що це нам дасть? Це дасть нам змогу створити 1666 нове робоче місце. Також в рамках іншої державної програми ми маємо грант щодо ветеранського бізнесу. І Київська обласна адміністрація спільно з Центром зайнятості постійно сприяє розповсюдження всієї інформації щодо нових державних програм. Ми маємо 21 позитивне рішення щодо ветеранської справи, і в наступному році вважаємо, що ця кількість покращиться. Також Київщина займає досить лідируючу позицію по кількості індустріальних парків. У нас їх 11. Ми на цьому не зупиняємося, постійно працюємо над створенням умов для розвитку індустріальних парків. Також ми маємо інвестиційно привабливий регіон. Це свідчить про те, що навіть в умовах війни у нас реалізувалося три великі інвестиційні проекти. Зокрема, ми завершили будівництво комплексу для відвантаження цементу. Це велика компанія CRH. Далі у нас є побудований логістичний центр «Кроноспам» та завершено будівництво великого навчального центру «Кьорхер», це Фастівський район. Разом ці великі проекти дозволяють наповнювати бюджети та створювати нові робочі місця. Тому працюємо над розвитком економіки разом. Дякую.